Всім привіт! Це новий відеоролик. В цьому відеоролику будемо розганяти депозит. Ми вже зробили 33 тисячі гривень в минулому відео, тобто в нас вже є 233 тисячі і будемо продовжувати до 1 мільйона гривень. Для тих, хто вперше на моєму YouTube каналі, тут ми заробляємо на валютному ринку. Якщо ви новачок і нічого не знаєте в аналізі, нічого не знаєте в заробітку в інтернеті, все рівно ви зможете заробити, повторюючи мою стратегію. Дивіться дуже уважно відеоролик, і ви зможете також повторити і заробити реальні кошти, як роблю це я. І саме головне, я хочу вам сказати, що тут немає конкуренції, як в традиційному бізнесі. Тобто ви собі торгуєте, заробляєте, і це ніяк на мене не впливає. Тому цими стратегіями я можу ділитись, ви можете заробляти. За рахунок цього у мене буде рости аудиторія на каналі, і в майбутньому я зможу тут продавати рекламу і ще більше заробляти на своєму блозі. Ось, давайте перейдемо тепер до самого відеоролику. Полетіли. Перше, що потрібно почати, це, звичайно, пройти реєстрацію на платформі. Вводите свою пошту, придумуєте пароль, вибираєте валюту, яку ви хочете торгувати. Це може бути гривня, це може бути долар, це може бути євро, тобто на ваш вибір. Пишете ім'я та прізвище, важливо писати як в паспорті. Після пишете номер телефону. Якщо вам потрібен бонус, нажимаєте ось тут на галочку і пишете профіт. Це бонус, який надасть вам 100% до першого депозиту. Якщо вам потрібен бонус, тобто можете собі його взяти. Наприклад, поповняєте на 1000 гривень і ще 1000 гривень вам капне, і у вас буде 2000 гривень. Наприклад, я так робив на початку. Я брав бонус. Ось профіт, якщо вам потрібно, використовуйте. Також одразу хочу підмітити, способів поповнення дуже багато. Тобто Visa, MasterCard, Tether, Bitcoin, Litecoin, Ethereum, Privat24, Monobank, тобто дуже легко поповнити. І так само туди ж можна вивести. Тобто питань ніяких з цим не буде, тільки повторюсь, торгуйте з 18 років, щоб ви могли пройти верифікацію. Все, перейдемо тепер до другого кроку. Після того, як ви пройшли реєстрацію, наступний крок – це вже торгівля на платформі. Зараз я вам покажу, як торгувати, як заробляти і так далі. Дивіться, у мене тут баланс 242 тисячі гривень, в минулому відео було 233 тисячі після торгівлі. Чому так? Тому що я записував відеоролик, другу частину, відкрив одну угоду, друзі, у мене сів мікрофон. У мене мікрофон на Bluetooth, DJI, і він, в общем, сів, угода плюсова, но записати, якби я це не зміг, тому що сів мікрофон, тобто немає звуку. Тому будемо починати вже з цього балансу продовжувати. Дивіться, будемо торгувати сьогодні на OTC, так як сьогодні вихідні. Будемо торгувати з допомогою дуже крутого індикатора, який дає сигнали. Перше, що нам потрібно зробити, це, звичайно, переключитись на TradingView. Після того, як ви пройшли вже реєстрацію, поповнили баланс, ви вже готові торгувати і так далі, ви переходите на TradingView. Зразу собі включаєте хвилинний таймфрейм, японські свічки, ось індикатори, і додаєте індикатор Супертренд. Так, давайте дочекаємо, щоб прогрузився інтерфейс.
Так, все прогрузилось, супертренд, ось. Так, до речі, чому в мене не включилась російська, якщо я включав українську? Так, давайте включимо заново українську. Так, все є. Японські свічки, індикатори і заново додаємо супертренд. Тобто, як він працює, якщо червона стрілка, це сигнал на пониження. Якщо зелена, це сигнал на підвищення. По цьому індикатору, якщо торгують на хвилинному таймфреймі, заходите в угоду на 3 хвилини. Як бачите, хвилина — це є одна свічка. Тобто, якби зайшли тут на підвищення на 3 хвилини, забрали би гарний плюс. Тут на пониження на 3 хвилини теж встигли би забрати плюс. І також ось тут на пониження забрали би плюс, і тут, і так далі. Показую для новачків, в чому тут суть заробітка. Дивіться, для прикладу, я відкрив угоду на 25 гривень. Якщо угода буде плюсова, я зароблю 24 гривні 50 копійок. Я зайшов на одну хвилину до 20 години 55 хвилин. Тобто до цього часу я зайшов в угоду, зайшов ось в ці точки, і я прогнозую, що ціна піде вгору. Якщо рівно в цей час ціна буде вища цієї точки, де я зайшов в угоду, я зароблю 22 гривні 50 копійок. Ось це буде мій чистий заробіток на цій угоді. Ось, отак це все працює. А угоди можна відкривати і по 5 тисяч гривень, і по 10, дивіться, якби на 5 тисяч відкрили, то можемо заробити 4500 чистим. Ось дивіться, зараз подивимося, як ця угода закриється. Так, волатильність, ну я так відкрив, щоб показати. Да, все-таки на останній секунді закрилось мінус, ну ладно, я показав як приклад, на 25 гривень відкрив. А якби відкрили на 50 тисяч, на 5 тисяч гривень, наприклад, на пониження, і угода була б плюсова, заробили би 4500 гривень, це вже чистий заробіток, це вже чисті кошти зароблені. І, звичайно, вам ваші 5 тисяч гривень повертають назад, якщо угода плюсова. Як робити так, щоб були плюсові угоди, зараз це все я покажу. Також хочу вам сказати, у мене є телеграм-канал, де є сигнали, де є торговий бот. Якщо вам це цікаво, можете перейти. Також тут у мене є текстові стратегії. Ось можете подивитись, почитати, текстова безплатна стратегія, що як робити. Але ця стратегія працює з понеділка по п'ятницю, варто пам'ятати. Можете почитати, подивитись. А також у мене є торговий бот, який дає сигнали, дуже круті сигнали, проходимі, вже 22 людині торгує і заробляє. І це все безплатно. А також канал, де я скоро почну видавати сигнали безплатні. Ось так як я в цьому вже більше 3 років, я дуже добре торгую і досить гарно на цьому всьому заробляю. Думаю, ви вже це зрозуміли. Так, давайте зробимо так. Перше, що нам треба зробити, це, звичайно, відкрити на всіх цих валютних парах. Ось в мене, бачите, тут багато валютних пар, десь близько 10. На них всіх треба відкрити ось цей індикатор, тому що інколи потрібно довго чекати сигнала. Щоб не чекати довго, відкриваємо на всіх парах і будемо Переключатись по цих парах і, в общем, як буде сигнал, одразу включусь. Ось в мене якраз таки Бінаріум завис, треба обновити сторінку. Окей. Давайте, друзі, як я знайду сигнал, я одразу включусь. Друзі, вже прийшов сигнал на Toyota, я навіть встиг відкрити угоду. Забув включити запис екрану. Ось така штука. До другої хвилини виходить, я відкрив угоду, але поки що тут непонятно, вона закриється в плюс чи в мінус. Відкривав угоду, виходить на 5000 гривень. Так, 5 секунд залишається. 3, 2, 1. Да, все-таки плюс. Гарно, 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 це мені подобається. Окей, давайте подивимось ще якісь ситуації. Бачите, я на всі валютні пари, на всі індекси додав індикатор. Тепер собі ось так переключаюсь і ходжу по парам. Так, що у нас тут? Хвилинний таймфрейм на Google. Так, очікуємо сигнал. Тільки що я бачу, тут появився сигнал, і він одразу зник. Потрібно трішки почекати. Можливо, на... Так, є. Будемо відкривати до 6 хвилини. До 6 хвилини на пониження. Давайте 1, 2, 2 угоди відкрию по 2500. Або давайте навіть на 7500 відкриємо, так як на 5000 гривень угода плюсова. Окей, подивимось, скільки ми заробимо. Так, це відкрито. Давайте дивитись ще, може ще відкриємо кілька угод. Так, GSMI тут поки що немає ніякого сигналу. До речі, друзі, можна торгувати навіть за допомогою телефону, теж можна додати цей індикатор і повторювати на телефоні. Тобто не обов'язково там мати комп'ютер або ноутбук і так далі. Я думаю, всі ноутбук, комп'ютер мають, але в принципі по бажанню, друзі, якщо ви хочете торгувати на комп'ютері, торгуйте на комп'ютері. Якщо хочете на телефоні, торгуйте на телефоні. На телефоні теж дуже удобно, тому що можна десь бути в ресторані або на прогулянці і собі можна відкрити угоду і заробити кошти. Теж прикольна тема. Так, відпрацьовують поки що себе угоди, до 6 хвилини відкривав угоду. Ось можете подивитись. Блін, чомусь далі я обновив сторінку і в мене чомусь мова переключилась. Так, давайте включимо далі українську. Ось так, поки що угода сайт працює, так, хвилинний таймфрейм, назад включу. Дивіться, ще залишається 2 хвилини, ну подивимось, як на сайт працює. Так, блін, я вже забув, що хотів тільки що вам показати. А, показую вам історію. Дивіться, ось виходить 20 вересня, відкривав одну угоду, у мене сів мікрофон, пізно вночі було, бачите, 23:20 на GBP доларі відкривав угоду. І, в общем, сів мікрофон, і я вже вирішив все-таки відеоролик не записувати, вже думаю, запишу вже в суботу. І тому в мене баланс на 10 тисяч більше, ніж було вчора. Ось. Так, що бачите? Бачите, AMX відкривав, ну це я вам показував, 25 гривень. І по Toyota відкривав угоду, яка плюсова. Теж ви це бачили. І у нас зараз також відкрита угода по Google на 7500 гривень. Ось, будемо дивитися, як на сайт працює. Будемо в цілому дивитися, як на сайт працює. Так, чомусь відключився індикатор після обновлення. Це мені не подобається. Це мені не подобається. Даже можемо ще на десяточку залетіти. Гарна точка. Візьму даже ще на 10 тисяч.
До 6 хвилини. Ось так от. І в цілому зараз я відкрив угоду, виходить на 17 500 гривень. Капець, капець, друзі, ще хвилина залишається. Ну, подивимося, як воно все покаже. Подивимося, як воно все покаже. Я думаю, угода буде плюсова. Я думаю, угода буде плюсова, а ви свої здогадки пишіть в коментарі. Так, за телеграм-канал я вам казав уже, що у мене є телеграм-канал. Після цієї угоди я вам покажу торгового бота, який дає сигнали, більш детальніше розкажу, як це все працює, як на цьому всьому можна заробляти. Якщо угода буде плюсова, якщо мінусова, будемо ще відкривати угоду. Так, в цілому, що вийшло у нас? В цілому, да, возврат вийшов, тобто нам повернули 5 тисяч, а 2500 мінус. Тобто досить непогано, на 17 тисяч відкрили і заробили 4 тисячі, скільки ми заробили? 7 тисяч, 6500. 6500 гривень заробили на цій угоді. Блін, ну, до речі, досить вроді як непогано. Так, зараз я відкрию калькулятор. Так, де він? Що у нас тут виходить? 6500 плюс, і скільки я тут заробив? 4350 плюс 4350, і того дорівнює 10 850. І скільки це буде в доларах? Давайте поділимо на 41 по курсу. 264 долари ми заробили в даному відеоролику, або 10 850 гривень. Блін, в цілому досить непогано, досить непогано. Нормально так я зайшов в угоду на 10 тисяч гривень. Ось, ну максимум я заходжу з таким балансом, друзі, в угоду на 10 тисяч гривень. В принципі, я міг би відкривати угоди там по 200, по 500 гривень, там максимально такі, знаєте. Я міг би відкривати угоди на маленьку суму, тобто взагалі не ризикуючи, там на гривень 500, на 1000, на 2000 спокійно міг би відкривати, ну але це не буде нікому цікаво, так. І ми хочемо з 200 тисяч зробити мільйон, ну хоча б за місяць, а щоб зробити такі кошти, то треба відкривати деколи і такі, знаєте, крупні угоди, великі угоди. Ось. Дивіться, тепер хочу вам розказати про свій телеграм-канал, про телеграм-бота більш детально. У мене є телеграм-бот, він безплатний і він дає сигнали на валютні пари. Він працює з понеділка по п'ятницю, тобто торгувати, знайти час поторгувати знайдеться у кожного, тому що він видає сигнали з 10 ранку по 11 ночі, тобто час поторгувати знайдеться у кожного. Від 20 до 30 сигналів з проходимістю 90%. Дуже крутий бот, до нього підключено більше ніж 10 індикаторів. І якщо вам цікаво торгувати, що ви хочете на цьому заробляти, не хочете торгувати по цьому індикатору або по стратегіях, хочете просто торгувати по готовому сигналу, наприклад, від бота, можете це зробити абсолютно безплатно, підключитись. Це розумний бот, він розуміє, коли плюс, коли мінус. Якщо з першого разу угода не відпрацьовує, бот видає догон, і на догоні ми заходимо вже на суму більше. Наприклад, на першій угоді відкривали угоду на 100 гривень, а якщо вона мінусова, на догоні ви заходите вже на 200. І бачите, угода плюсова, бот пише ціну відкриття, котировку, ось ця котировка називається, і ціну закриття.
Тобто повністю кожну угоду можна перевірити. Якщо є плюс, бот пише плюс, якщо мінус, бот пише мінус. Ось, тобто, ну, немає тут такого, що угода мінусова, бот пише плюс. Все чесно, все бот розуміє. І також цей бот малює на скріні в реальному часі рівні колін на хвилинному таймфреймі. Він вам після сигналу відправляє цей скрін. По цьому скріну, в принципі, теж можна відкривати угоди. Ось, він вам малює ці всі рівні, від яких можна брати угоди, тобто від гарних рівнів. Рівні, які з першого разу точно не проб'ються, і від них, в принципі, можна відкривати угоди. Ось, друзі, ось такий вийшов відеоролик. В принципі, кошти заробили, самі бачите. Повністю вам показую всю історію від початку до кінця, нічого не скриваю і так далі. І буду показувати повністю весь свій шлях з 200 тисяч до 1 мільйона. Вже є 52 тисячі, а 52 тисячі це вже більше тисячі доларів ми заробили. Досить таки гарно. Ось такий вийшов відеоролик. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока.